Рік умовно з випробувальним терміном і виплатити по 20 тисяч гривень двом так званим потерпілим. Такий вирок по справі щодо фермерки Ніни Заболотських із села Вербаїв. Цю справу у Луцькому міськрайонному суді слухали аж 2,5 роки. За даними слідства, жінка шукала вразливих працівників і нібито їх експлуатувала тяжкою працею та, мовляв, примушувала спати у хліві. Нарешті суддя оголосив вирок жінці. Чи подаватиме фермерка апеляцію – у сюжеті Віри Шевчук.
Ймовірне рабовласництво на міні-фермі у Луцькому районі. У серпні 2021 року ця новина вразила багатьох. Тоді правоохоронці повідомляли, мовляв, власниця ферми нібито здійснювала трудову експлуатацію чоловіків і поселяла цих працівників у хліві разом із тваринами. Одне за одним відбувались судові засідання. На деяких з них були і так звані потерпілі. Втім, вони були небагатослівні.
Чи застосовувались до вас обмеження свободи пересування?
Да.
Яким чином?
Ну, не пускали вийти чи туди, чи туди, чи з хлопцем погуляти не пускали.
Не пускали.
Ні.
А яку роботу ви виконували?
Всі.
Ваша честь, прошу зняти.
Немає слова.
Коров пасли?
Знято. Наступне.
Ну то могли вільно перейти коров пасти?
Ні.
Як ні? Ну поясніть, от коров пасли, ви куди ходили коров пасти?
В клуб ходили з коровами в клуб, в магазин. Поясніть.
Приїздили до суду і свідки, які не розуміли, у чому винна фермерка Ніна Заболотських. До слова, не всіх із цих свідків допитали.
Все село стане на защиту тієї жіночки, яка дійсно трудиться, своїми руками заробляє гроші. І небагато. І ще екологічне чисте молоко дає, сир, сметану. Вона спасала людей, понімаєте? Бо така категорія людей приходила, вона, може, спасла життя тієї людини. Бо якби воно напилося, то воно десь або його пробило б хтось, або десь здохло б, вибачте на слові. Я бачила, як вони ходили, як вони на ГПЗ молоко продавали, бо я теж радом продавала з ним.
Своєї вини у торгівлі людьми не визнає і сама Ніна Заболотських.
Ніяких доказів немає моєї вини. І свідки були, і я те саме кажу, і всі в селі прийдуть і скажуть, що моєї вини немає ніякої.
І от фермерка чує свій вирок від судді. Рік умовно з випробувальним терміном та виплатити по 20 тисяч гривень двом так званим потерпілим, так би мовити, компенсацію за моральну шкоду.
Визнати винною в вчиненні кримінального правопорушення, передбачене частиною 1 статті 149, частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, призначивши покарання за частиною 1 статті 149 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 3 роки, за частиною 2 статті 49 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на 5 років без конфіскації майна на підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим, призначити Заболотських Ніни Володимирівни 11.05.61 року народження остаточне покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років без конфіскації майна.
На вирок на підставі статті 75-76 Кримінального кодексу України звільнити Заболотських Ніну Володимирівну 11.05.61 року народження від відбування призначеного покарання, якщо вона протягом одного року іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на неї обов'язки.
До слова, жінку виправдали за статтею 357, тобто привласнення документів, бо третій потерпілий відмовився від своїх звинувачень, поки справу розглядали у суді. Але з тим, що суд її таки визнав винною у торгівлі людьми, хай і з роком умовно, Ніна Заболотських категорично не погоджується. Жінка впевнена, справу проти неї сфабрикували.
Бачили, що тут справа вона повинна була. Не знаю, за що мене винною зробили. За те, що вони обрехали, і їм треба була справа прокуророві. А подав це все поліцейський. Я знаю, хто це подав. Це був наш участковий Парфелюк Микола. Не пам'ятаю, як його по батькові, не знаю, що Парфелюк Микола, це був наш участковий. Це все зроблено від того, щоб знищити моє господарство. Але я худобу люблю і думаю, що я надалі, дасть Господь мені сили, буду тримати худобу. Як дасть Бог мені сили, як воно далі буде. Це уму непостижимо. Я кажу, щоб це так людину чесно, я кажу, що робить чорно і ще повірити брехунам, бо їм треба таку справу, хтось хоче отримати за те погони. І я знаю, що він зразу, оцей участковий наш, за деякий час він перейшов в національну поліцію і пішов на повишення за те, що він зробив таку справу проти мене. Я не боюся говорити це, тому що це правда. Це правда. І це все зробили місяці, забрали, його привезли.
Ніна Заболотських додає, буде подавати апеляцію.
Я буду вище йти. І я доведу ту неправду, що воно робиться. Я доведу ту неправду, тому що це все справа була сфабрикована, щоб знищити моє господарство. Хто ким торгував? Самі приїжджали, були там якийсь період, ходили по селі, де хотіли, там ходили. Ніхто їх не утримував, робити не хотіли. Тільки тягнули з мене гроші, як один, так і другий.
Ми будемо стежити за перебігом цієї справи і в апеляційному суді. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.